Бути успішним – це у фінансовому плані це якраз завдання або показник того розвитку, індивідуального розвитку, яким мов би займатися адепт, який йде по шляху алхімії фінансів. Адепт і визначає отих сподвижників, з яких мала би створюватися соціальна чаша. Отих не менше трьох сподвижників, може бути і більше, з яких мала би створюватися соціальна чаша. І от коли людина здатна ідею поставити вище свого его, то навіть коли її накриває хвиля образи, вона має силу подивитися, але я ж хочу працювати з ідеєю, а, допустимо, не з якоюсь людиною тільки, чи з якоюсь ситуацією. І оця сила, якщо людина може це зробити, поставити ідею вище за себе, вона їй дає можливості все ж таки бути в цій ідеї, триматися за цю ідею. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо дослідження місії України і продовжуємо подальший розгляд алхімії фінансів. Соціальна чаша, як ми визначили, мала б складатися не менше, як з трьох осіб, не менше як з трьох чоловік. Одна людина, це зрозуміло, сам адепт, довкола якого ця чаша й формується. А ще двоє – це хто? І чи ті двоє мали б теж бути адептами? Ну, для початку давайте просто визначимося, а що таке адепт. За великим рахунком, адептами алхімії фінансів є всі люди на землі. Адже що таке алхімія фінансів? Що таке адепт алхімії фінансів? Це людина, яка працює з фінансами і на основі роботи з фінансами працює над своїм розвитком. І практично неможливо знайти людей, які б не мали дотику до фінансів. І тому, маючи дотик до фінансів, тим чи іншим чином працюючи з фінансами, кожну людину можна було б назвати адептом цього шляху. Просто ніхто про це не задумується, ніхто цього не знає. Але всі ми маємо відношення до фінансів. Ну, більш ґрунтовно про момент, коли люди всі мають відношення до фінансів, ми поговоримо тоді, коли ми розглянемо не тільки світлий шлях алхімії фінансів, чим ми, власне, на даний час займаємося, а коли ми розглянемо і темний шлях цього явища і будемо мати цілісну картину. І тоді з позиції цілісної картини ми зможемо дати більш ґрунтовну оцінку цього явища. У нашому ж випадку адепт – це людина, яка свідомо йде шляхом пізнання алхімії фінансів.
Знову ж постає питання, а що таке іти свідомо шляхом пізнання? Іти свідомо шляхом пізнання – це значить ні багато, ні мало, а мати відповідальність, можна сказати, за свій соціальний стан, мати відповідальність за свою фінансову успішність. І це не пов'язано з банальним егоїзмом. Тому що якщо суть адепта полягає в тому, що він вдосконалює свою індивідуальну чашу, свою душу, свої почуття для того, щоб створити таке місце, куди б духовний світ міг би давати дари, і ці дари можна було б далі через адепта виливати, впроваджувати в світ, тоді рівень тієї чаші, тобто рівень успішності адепта, його, скажімо так, багатство, ну, навіть не багатство, а просто не бідність. Адептові, умовно кажучи, не можна бути бідним. Ну, не то, що не можна, але це говорить про те, що його чаша, на якій він працює, вона настільки невеличка, що духовний світ не може туди влити стільки, щоб виконувати ті завдання, які мали б виконуватися. І тому, і відповідно, те, що попадає в особисте користування адепта, воно невелике. Бути успішним – це у фінансовому плані це якраз завдання або показник того розвитку, індивідуального розвитку, яким мав би займатися адепт, який йде по шляху алхімії фінансів. Ще справа в тому, що, будучи успішним, адепт має можливість вливати достатньо ресурсів у ту соціальну чашу, яка створюється довкола нього. І це дуже-дуже важливо розуміти. Це наріжний камінь. Адже з чого створюється соціальна чаша? Вона створюється із фінансового ресурсу, <clears throat> який закладається в неї як основа. І цей фінансовий ресурс закладає безпосередньо сам адепт з тих коштів, які назбиралися, дякуючи десятині довіри, коли він ще працював з цим на Марсі. І друге, яким чином створюється соціальна чаша, це із сил наслідування. Про фінансовий ресурс, я думаю, зрозуміло, звідки він береться. Він береться з успішності адепта. А тепер давайте пару слів поговоримо, скажемо про це наслідування. Ще працюючи на рівні Марсу із десятиною довіри, Адепт стає помітним для довколишнього світу в трьох аспектах. Найперше, це в аспекті воління, тобто він меценат. Він, маючи оцю десятину довіри, він вкладає в якісь соціальні проекти, комусь допомагає, тобто видно, що це людина-меценат. Друге, він стає помітним на рівні мислення. Це впевнена в майбутньому людина. Чому впевнена в майбутньому людина? Тому що, працюючи з десятиною довіри, адепт відчуває дуже тісний зв'язок з духовним світом. Він працює з духовним світом, він має відчуття підтримки, має відчуття, що він разом з духовним світом робить ці всі свої ідеї, і це дає йому велику впевненість в житті. Тобто це не значить, що він не помиляється. Він, як і всі люди, помиляється, і помиляється, мабуть, немало. Але він не боїться помилок. Помилки для нього – це як виклик для того, щоб краще зрозуміти, як зробити краще ту ідею, чи ту справу, чи той проект, за який він взявся. І він не боїться помилок. І це створює враження, що от людина абсолютно впевнена в майбутньому, він сміливо йде, робить кроки в майбутнє і не боїться цих помилок, а йде, і за ним видно результати, за ним видно сліди того, що він робить. І у сфері почуттів це щаслива людина. Люди теж це бачать, тому що, будучи впевненим в майбутньому, маючи фінансову успішність, людина не може бути нещасливою. Вона радісна, вона життєрадісна, вона весела, тобто вона випромінює довкола себе добро, тепло, і людям коло неї добре, людям коло неї тепло. Оця помітність у трьох оцих аспектах, вона притягує шукаючих. І ці люди, які шукають для себе, кожна людина шукає для себе, що називається щастя в житті, добра в житті, вони намагаються бути поближче коло такої людини. Адепт цих людей не відсторонює. Він їх залучає до своїх проєктів, тобто він дозволяє їм входити в ті проекти, більше того, він їм навіть свідомо деколи залучає до своїх проєктів, дозволяє їм в тих проєктах бути стільки, скільки вони самі цього хочуть. Тобто не він їм каже, скільки вони там мають працювати і як, а вони самі, повністю покладаючись на себе, свої волі, вони в тих проєктах працюють. З чим це пов'язано? Справа в тому, що безкорисність адепта, яка видима для людей, вона підкуповує. І люди, спраглі до справжньої нефальшивої щирості, надихаються цією безкорисністю. Маючи перед очима живий приклад безкорисної і в той же час успішної людини, Люди, такі люди, шукаючі люди, мало-помалу починають вірити, що бути успішним і безкорисним, тобто, вірніше так, бути безкорисним – це не тільки прерогатива аскетів-безсрібників, тобто які все віддають безкорисно і живуть собі бідним життям. А тут видно, що людина і віддає, і не є бідною. Тобто вона живе так, як живуть всі довкола в світі, і саме це підкуповує, і саме це надихає. Люди себе теж десь так асоціюють з цим. Вони б хотіли бути щирими, безкорисними і в той же час не бідними аскетами. Ті люди, шукаючи, які на хвилі, от вони це бачать, і на хвилі такого ентузіазму, вони стараються теж, вони хочуть десь так жити, як бачать, що живе ця людина, і тому вони прагнуть бути ближчими до адепта. І він цих людей приймає, як вже було сказано, в свої соціальні проекти. І саме з таких помічників, вони йому допомагають, і саме з таких помічників з часом адепт і визначає отих сподвижників, з яких мала би створюватися соціальна чаша. Отих не менше трьох сподвижників, може бути і більше, з яких мала би створюватися соціальна чаша. І визначає їх за такими характеристиками. Перша характеристика, за якою адепт визначає спроможність майбутнього сподвижника, це здатність сприймати ідею віддавання як свою глибоку внутрішню потребу. Це надзвичайно важливо, тому що людина на хвилях ентузіазму може щось віддавати, але можна бачити, що вона це віддає, кажучи просто, як від серця відриває, що вона в душі з цим не згідна, і вона весь час думає, як би це, ну, одним словом, вона не має такого глибокого відчуття віддавання. Але є люди, для яких віддавати приносить радість. І от за цим аспектом можна, цей аспект можна побачити, і за ним дуже пильно мав би наглядати адепт, який шукає собі сподвижників до своєї соціальної чаші, яку він створює. Друга важлива умова – це здатність оцього помічника, здатність поставити ідею вище свого его. Людина влаштована так, що Ну, практично тут пише ще, це значить вище его, це значить не ображатися і не піддаватися користолюбству. Це не впадати в користолюбство. Ми влаштовані так, що практично важко знайти людину, яка б не ображалася в тій чи іншій ситуації. І от коли людина здатна ідею поставити вище свого его, то навіть коли її накриває хвиля образи, вона має силу подивитися, але я ж хочу працювати з ідеєю, а, допустимо, не з якоюсь людиною тільки, чи з якоюсь ситуацією. І оця сила, якщо людина може це зробити, поставити ідею вище за себе, вона їй дає можливості все ж таки бути в цій ідеї, триматися за цю ідею. І не впадати в користолюбство в зв'язку з тим, що коли створюється соціальна чаша, зрозуміло, якщо це правильна чаша, в тій чаші проходять, у ту чашу проходять фінанси. І фінанси немалі. І якщо людина бачить, що скільки в цю чашу проходить, і вона все ж таки має оцей момент, що ну щось би й собі здалося, от, і для неї це дуже важливо, тоді ну, досить небезпечний цей аспект. І нарешті ще один третій момент, третя характеристика, яка би мала бути присутня в такого шукаючого, в такого помічника, це здатність до конструктивного мислення. Тому що суть соціальної чаші полягає в тому, що все, що тільки буде виливатися з цієї чаші, буде наповнювати, коли чаша наповнюється, потім з неї виливається в якісь соціальні проекти, це виливання можливо тільки після конструктивного обговорення, коли люди сідають і мислять разом, думають, що вони мають робити і для чого. І якщо людина не здатна почути іншу думку, не здатна зробити крок назад у своїй думці для того, щоб знайти об'єктивне рішення, тоді зрозуміло, що з такою людиною не дуже просто працювати в такій команді. Насправді, як ви розумієте, ці характеристики досить жорсткі, тому що люди є люди. Їм важко не ображатися, їм важко не шукати своїх власних преференцій в тому, що вони роблять. Їм важко об'єктивно, безпристрасно мислити, тобто і шукати ідеального вирішення тієї чи іншої ситуації. І тому досить швидко виявляється, що люди, які намагалися наслідувати адепта, вони, по-перше, розуміють, що бути безкорисним – це дуже непросто, а безкорисним і успішним – це взагалі дуже-дуже непросто.
І мало-помалу така людина, яка ще вчора, ще зовсім недавно вона шукала високих цінностей, вона починає суватися. Ентузіазм вивітрюється, ідеали тьмяніють. Коли вона сувається, то часто густо стається так, що вона починає або шукати недоліки в безкорисності адепта, сумніваючись, що дійсно можна бути настільки щирим і наскільки, ну, як би сказати, відданим ідеї, безкорисним. Або вона починає фальшивити непомітно для самої себе навіть, фальшивити з своєю безкорисністю, от десь якимось чином вишукувати, а яка би преференція з цього проєкту могла би впасти мені. Або і те, і інше разом. Як правило, це в цілому так і воно відбувається. Крок за кроком потрошки отакий шукаючий зсувається і врешті-решт відходить. Причому, як правило, відходить ображеним, а нерідко і вороже налаштованим. Адепт насправді все це бачить, але ніяк не реагує. Принаймні, зовнішньо він точно ніяк не реагує. Він ніколи не скаже шукаючому «іди від мене». Як було сказано вище, адепт дозволяє шукаючому людині, яка хоче йому допомагати, бути стільки коло нього, скільки він може витримати, скільки він сам захоче коло нього бути. Але щоб він його, що називається, прогнав, такого не може бути. І справа не в якомусь особливому благородстві адепта. Справа в тому, що людина, яка на шляху алхімії фінансів сягнула рівня місяця, вона вже чітко усвідомлює, що ідея алхімії фінансів, велика ідея віддавання – це не її особиста власність. І вона не має права, виходячи з своїх суб'єктивних висновків, комусь забороняти служити ідеї так, як він може, як він вважає за потрібним. І тому адепт ніколи не відхилить, не віджене людину, яка шукає, яка хоче все ж таки цій ідеї служити. Зате він по-іншому говорить. Він говорить сам до себе. Що я роблю не так, що духовний світ прислав мені саме отакого помічника, саме таких помічників, з яких я не можу вибрати тих сподвижників, які би могли разом зі мною творити чашу. Тобто він на оцих помічників, на цих майбутніх сподвижників, він дивиться як на своє дзеркало. Тобто, іншими словами, це люди, які допомагають адепту на місяці, це не що інше, як його дзеркало.
Це не що інше, як знаки, мова духовного світу, через який духовний світ говорить до людини і підказує, де їй треба в чому що поправити, що їй треба виправити, в чому вдосконалитися. Це така сама мова, яку адепт мав на Марсі, коли він розвивав десятину довіри. Тільки коли він працював з десятиною довіри, мовою духовного світу були фінансові кризи, як ви пам'ятаєте, то є фінанси, то їх нема, і за рахунок цього адепт міг розуміти, правильно він йде цим шляхом чи ні. На місяці ж мовою знаків стають не фінансові кризи, там фінансова стабільність, а стають ті люди, які довкола нього, і на основі яких адепт може бачити, чи правильно, чи не дуже правильно йде тим шляхом, яким йому належить іти. Можна сказати, чи не найголовніша характеристика самого адепта, який працює вже на рівні місяця. Але є не тільки ці характеристики, є ще інші характеристики, і вони пов'язані з тим, що на місяці адепту належить створити аж дві чаші. Чашу, як ми говорили, сім'я або двоїни, і чашу соціальну. І от ті характеристики, на основі яких ці чаші створюються, вони діаметрально протилежні. Але про це ми вже поговоримо в наступному відео. На сьогодні все. Дякую за увагу.